Зараз я знаходжуся на півночі Тернопільської області. Село зветься Андрушівка. Тут така липа велика. Чи то може не липа, липа. Липа. Біля лісу село Андрушівка. Така тут церква в цьому селі. Церква Святого Миколая. Святий Миколай — покровитель мандрівників, путешественників. І це церква Святого Миколая. Така церква Святого Миколая. Там внизу ставочок в Андрушівці. А це сама церква Святого Миколая. Оце церква Святого Миколая в селі Андрушівка. А там видніється ставочок. Я бачу, там пісок, там, напевно, пляж на ставочку. Село Андрушівка. Оце так я йду в село Андрушівка. Добрий день. Тут така фігура. А тут пішла дорога на село Переморівка. Село Переморівка – саме північніше село Тернопільської області. Сама крайня точка пів... Тернопільської області – село Переморівка. Оця дорога пішла на Переморівку. А тут такий ставочок.
А там пляж, треба туди освіжитися поїхати. Це село Андрушівка. Там видніється церква Святого Миколая. Отут в Андрушівці така зона відпочинку. Такий вигляд шикарний тут. Тут такий пляж. Дно тут піскова. Треба трошечки буде освіжитися. Отаке. Така зона відпочинку для дітей. Гарний ставочок. Тут така гарна бесідка. Можна сісти, відпочити. Отак. Сяду трошки від... перепочину, освіжуся і далі в дорогу. Така получилася мандрівка.